У Львові до річниці початку Євромайдану провели віче реквієм. Півтисячі городян прийшли на головний проспект міста згадати, як все починалося рік тому. Активісти оприлюднили резолюцію вимогу громадських організацій до нового парламенту, Кабінету міністрів та президента України.
Завжди, нині і повсякчас.
Віче розпочали з молитви за Україну і за тих, хто віддав життя за її цілість та незалежність. Як і рік тому, до головної площі міста сходяться сотні львів'ян. Дев'ятирічна Софійка прийшла з бабусею та сестричкою. Діти записують свої побажання бійцям на сході.
Щоб помолитися за тих людей, які на Майдані. І побажати їм щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. Щоб вони поверталися живими.
Кримський татарин Алім каже, рік тому й подумати не міг, що донечка, яку вони з дружиною чекали, народиться у Львові. Сьогодні чоловік гріється на львівських барикадах і згадує торічні події.
Дуже болюче сприймав. Як можна сприймати події, коли твою країну, не знаю, розривають на шматки? Добре, що люди вийшли, ми там намагалися допомагати звідтам. Люди були в Києві на Майдані. Душа рвалася туди, але не було можливості.
Намети, металеві грубки, чай на вулиці й танці під патріотичні пісні. Так відтворюють атмосферу торічнього Майдану. На екрані відео побиття студентів у Києві, події, з якої почалася Революція Гідності. Тепер львівські активісти склали послання керівництву держави. Головна з 10 вимог – покарати винних у вбивстві людей на столичному Євромайдані.
Ніхто із винних у побиттях і розстрілах на Майдану не сидить у тюрмах. Чиновники не люстровані. До Верховної Ради пройшли і знову ж таки сидять ті люди, які приймали закони 16 січня.
У переліку вимог львівських активістів і повне припинення економічної співпраці з Росією та створення фронту інформаційної пропаганди. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.
Марш патріотів у Харкові. Місцеві ультраси і представники громадських організацій влаштували ходу від площі Конституції до площі Свободи. Акцію провели до річниці Євромайдану. Мирною ходою місцева молодь хотіла нагадати, що в Харкові є патріоти. Активісти з національною символікою зібралися на площі Конституції, там заспівали гімн України. Міліціонери, які стежили за порядком, співали разом з учасниками заходу, так повідомляє Радіо Свобода. Потім люди рушили до площі Свободи, де відбувся молебень по загиблих на Майдані і на Донбасі. Під стенд з фотографіями полеглих несли свіжі квіти. Далі пішли до консульства Російської Федерації і там теж заспівали український гімн.